Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Ми з вами будемо розповідати за кадрами мультфільму. Знов для вас дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Конкурс «Кращий знавець казок та мультфільмів». Відгадайте, про якого героя йде мова. До прогулянок він ласий, є намет чутливий нюх, зветься плюшевий ведмедик, всім відомо. Правильно, дітки, Вінні Пух, молодці. Що несла через ліс у кошику червона шапочка? Правильно, пиріжки. Із чого був зроблений колобок? Із борошна. Як звали пантеру, яка допомагала Мауглі? Багіра. У якій казці вовкові довелося співати не своїм голосом? Вовк і семеро козенят, правильно. Складіть павутинку до слова мультфільми із популярних мультфільмів. Ну, наприклад, це Губка Боб, Міньйони, Маша і Ведмідь, Фіксики, Смішарики, Скубіду і ще дуже-дуже багато. Зараз, дітки, відкрийте свої зошити. Пропускаємо два робочих рядочки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишіть рядок букв та складів. На наступному рядочку запишіть слово мультфільм. Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Ну що ж, давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Мульт, фільм. Наголос падає на другий склад. М – твердий приголосний, У – голосний, Л – м'який приголосний, тому що м'який знак завжди пом'якшує. М'який знак звука немає, Т – твердий приголосний, Ф – м'який приголосний, тому що І також пом'якшує, І – голосний, знову Л – м'який приголосний, м'який знак звука немає, і М – твердий приголосний. В слові мультфільм 10 букв, 8 звуків, тому що м'які знаки звуків немає, і 2 склади.
Зараз, дітки, розгляньте кадри мультфільму та розкажіть, що зображено на кожному з них. На першому ми бачимо білочку, яка ховає жолуді під листя. Каже, зроблю запаси на зиму. На другому малюнку ми бачимо, що вже зима і білочка шукає свої запаси. Де ж вони? І на третьому малюнку ми бачимо, що вже настала весна, і білочка що побачила? Що з жолудя виріс маленький росточок. І вона запитала, звідки ж з'явився цей дубок? Скажіть, діти, чи можете ви дати відповідь на останнє запитання білочки? Звідки ж взявся цей дубок? Правильно, це дубочок з її запасів, яке вона зробила восени. Взимку вона їх не знайшла, і ось навесні з одного з горішка виріс дубочок. Трошки зараз відпочинемо. Зараз давайте з вами прочитаємо слова, які можна використати у своїй розповіді. Назви предметів: галявина, жолуді, схованка. Назви ознак: лісова, запаслива, молодий. Назви дій: заховала, шукала, проріс. Отже, дітки, намалюйте словами свою розповідь за кадрами мультфільму. Використайте слова з попереднього завдання.
А зараз, дітки, запишіть свою розповідь в зошит. Розпочніть із заголовка. Я склала таке. Дубок. Восени білочка робила запаси на зиму. Вона збирала жолуді й ховала їх у схованці під листками. А взимку, коли випав сніг, білочка не змогла знайти свої запаси. Настала весна, розтанув сніг. На тому місці, де білочка заховала жолуді, виріс дубочок. Ось такий невеличкий текст склала я. Будь ласка, запишіть свій собі в зошит. А зараз пропоную вам переглянути відео, як росте дубок.
Ну що, дітки, цікаво було спостерігати, як росте дубочок? Думаю, що вам сподобалося. Давайте розгадаємо з вами ребус і дізнаємося, яку ще рослину садять білочки. Отже, ми бачимо, що малину. Нам потрібно в слові малина забрати мал і поставити склад ліщ. І вийде що? Ліщина. Ось подивіться, це ліщина, такий горішок. Їх білочки також збирають запаси на зиму. І також гублять, із них потім виростають гарні горішки. Домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, кадри з вашого улюбленого мультфільму. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!